Привіт! І сьогодні я купила трошки до ш- скупилась до школи. Я буду це обзорчик дивитися. Перше це зошити з української мови. Їх дуже тут багато. Давайте. Перше це така полуничка. Ось такий. Ніби якась бананка там з окуляром. Песик. Осінь. Я буду все швиденько. Осінь. Пес. Песик. Квітки. Квітки. І лимончик. Далі це є зошити із математики та ось такий блокнотик. Це чернетка, черновичок. Зошити з математики, якісь цукорки. Далі це мій щоденничок. Ось такий він назовні. Ось він всередині. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Останні сторінки такі ж самі, але лише на самих останніх. Чекайте. Ось така сторінка. Ось ця сторінка прикольна. І ось ця. Такий пенальчик. Стержні для ручок. Це альбом, типу, ну такий. Що тут все є? Це мені такий, бо, така заколочка бантик. Назад. Ручка. Ем.
До речі, підписуйтесь на мій TikTok Buffy українською. Там буде така дівчинка з кілком. Ось така стирачка. Це мені, якщо не в школу. Клей. Міні-клей. І розпаковуємо. Такий міні. Це такий брелочок на сумочку, на ключі, ще там на щось. Попитик. Тикаєш на ту сторону і з тої сторони витикаєш. Такий замочок. Прикольно. Що мені з цього найбільше подобається? Це ручка. Всім па-па. Папа сказала. А я буду це все прибирати. Я це все буду поки що прибирати.